Сонце на... наярює ще й. Що це за сонячний день сьогодні такий? Прям не знаю. Так, в мене камери запущені, все окей. Бо мені аж не видно, не видно, що тут я знімаю. Для аудиторії Ютуба говорю, що стріми проводжу в Тіктоці, посилання є в описі під кожним відео. Переходите, підписуйтесь, ставите дзвіночки. Якщо ставите дзвіночки, то вам прийде сповіщення, коли я буду проводити наступні стріми. Все дуже просто. Для Тіктока говорю, що записи стрімів та й взагалі інший контент, багато чого цікавого, ексклюзивний контент, скажімо так, є на Ютубі. Посилання на YouTube в шапці профілю Тіктока. Переходите, підписуєтесь, ставите дзвіночок, вам прийде сповіщення, коли я буду щось там виставляти. А зараз в мене невелика прогулянка, приблизно хвилин так двадцять п'ять. Потрібно прогулятися, подивимося обстановочку, що тут де як. То бачите, то я в зал іду, проводжу стрім, то зараз іду від по робочим питанням, скажімо так, прогулювався. Треба було зайти в деякі місця. Так, давайте подивимося, що там у нас по коментам, бо я ж нічого не бачу. Так, що у нас по Т Ц К було сьогодні? Три рази пересікали з ними. Два Дастера і один Аутлендер. Навіть Аутлендери, бачите, їздять. Ну, буває, буває. Хоча не тільки якісь там Volkswagen я бачу, не знаю, що це за Volkswagen був навіть. Різні машини. Це те, що я тільки бачу, те, що я знаю. Так. Блін, сонце, некомфортно стрім проводити аж. Дуже сонячний день у нас сьогодні. Так, ніхто не збиває, будемо надіятись. Так, коменти я щось нічого не бачу. Або я сліпий, або я нічого не бачу. Так, та-та-та. Зараз це так, зранку якими? Головними вулицями, що, по-моєму. Значить, зараз прогуляємося другорядними, виберемо. А то кажуть, що ти десь там гуляєш головними, та й це щось по-другому якось там. Щось однакове, я би сказав, абсолютно. Що другорядною, що головною. Вранці я просто ще освітлення вибираю. А зараз освітлення вже нормальне. Можна прогулюватись де хочу. Там туди. Блін, такий рух насичений.
Що ж не можу. Що то вже багато-багато тут людей, маса машин. Треба реально йти на другорядну вулицю. Де, де поменше трафік, скажімо так. І спокійніше. Може, можливо, не знаю. Зараз прогуляємося, побачимо. Так, там, там. <laughs> Тут машини виїжджають, ну капець. Пройти не можна. З усіх сторін. Хтось збиває. І тут хтось заїжджає, ну ладно. Провокатор, а в чому провокація? Тут уточніть, я не зрозумів, в чому провокація. Провокація, що йду по вулиці, чи що? Чи це там в засобах масової інформації вже говорять, що вже все, ходити по вулицях не можна. Масово всіх зазомбувати. Всі мають сидіти вдома, або там, не знаю, вже загинути, напевно, всі, <laughs> всі ну, в ідеалі мають. По логіці ЗМІ. Я так зрозумів. Ну, щоб ніхто не висовувався на вулицю. А в чому провокація? Ну, ви уточнюєте, я просто мені самому цікаво. Чи вже по вулиці не можна ходити? При тому, що якби, ну, провокація може бути, що я там кидаюсь під якісь там машини, да? Ходжу там до когось, теж домахуюсь. Ні, я таким не займаюся. Я просто собі йду по своїм справам і, відповідно, коли кудись іду, я проводжу стрім. Все логічно. <clears throat> Ти ж так, ти там зараз. Я не хожу, люблю жити. А чого не ходиш? Що, щось страшного на вулиці? Я півтора року стрім уже проводжу. Стріми маю на увазі. Все нормально. Все, все мирно, скажімо так. Ти ж шукаєш Т Ц К для інтерв'ю. Ти що, це провокація? В чому, в чому провокація? Навіть якщо вони захочуть поспілкуватися, я не можу. Ну, тобто я, по суті ж, не того формату стріми, що я прям біжу там, доганяю когось там, дивлюся, де вони знаходяться, підходжу, щось там дурні питання задають. Ні, є такі якісь там реально, хто цим займається. Я бачив в Києві, по-моєму, там чувак <laughs> щось домахується. <laughs> Ну, є такі, да, я згоден. Ні, я таким не займаюся. У мене немає часу навіть таким займатися. Все просто адекватно.
Все чесно і адекватно до всіх. Та вони з каструлями сидять. Да, ми зазомбували населення. От і думаю, якусь діч втирають. Он, он, до речі, якась поліцейська машина. Давайте підійдемо. Хто це там, хто це там є? Ну там охорона написана, ладно, це нікого там нема. Взагалі я запитав. Ні, я відповів, бач. Ну, з чогось у вас взялася, ну, ця думка, що провокація, чи провокатор, що ви написали. Я, я питаю, в чому саме провокація, розумієте? Мені с- с- я з цієї позиції, я ж теж спитав. Ви спитали, я спитав, все нормально. Просто мені багато хто пише. І я і ніколи не чую адекватної відповіді. Хоч буду знати. <laughs> Сьогодні, сьогодні зустрічав. А, ми пересікалися. Сьогодні три рази пересіклися. Вони мене бачили, я їх бачив. Вони поїхали далі по своїм справам, я пішов далі, то все. Давайте підійдемо, каже, я не провокатор. Не зрозумів, куди підійдемо. В чому провокація саме? Так і не зрозуміли. Так і не зрозуміли, що я говорив вам п'ять хвилин, напевно. Е, дякую за підписку. Нормально, интересно, що за разговор буде. Та, будь ласка, сидіть на стрімі, то можливо, хтось захоче поспілкуватися, поспілкуємося. У нас ж є достатньо багато контенту. Можете вже подивитися готовий контент. Е, заходите, посилання е, с- під шапкою профіля там є плейліст Т Ц К, заходите, там, по-моєму, п'ять відео. От і можете переглянути. Якби. Це ті випадки, коли там зупиняли, і ми, виходить, з ними говорили. Все адекватно, ніхто там руками ні до кого не ліз. Якби. Нормально побазарили, можна сказати. Навіть ті випадки, в чому провокація? Вон- Це вони, якщо зупинять, це можна сказати провокація, по суті, якщо так розібратися, да? Ну, якщо я ж не проти, якщо хочуть спілкуватись, будь ласка. Я маю що підходити, та провокація. Та навіть якщо підходити, ну і що? Я б його питаю, він, я йому корінь питаю точечно, в чому провокація, в чому ти бачиш? Він не відповідає. Ну це Не знаю тоді. Вони тебе вже знають. Ну, якась частина, звичайно, але ж не всі. Я хочу з усіма познайомитись, зрозуміли? Прям, щоб всі знали. Всі знали мене, а я всіх знав також. Так. А, а що вони тебя спрашивают? Ну, є готовий контент, будь ласка, подивіться, зайдіть в профіль там Т Ц К, плейліст під шапкою профіля. В YouTube можете подивитися, як зручно. Що вони питають? Взагалі, в них немає якогось прям такого шаблону, в них є просто задача. Зрозуміло, яка задача, але шаблону спілкування по-різному спілкувалися з різними групами. Вони ж так само дивляться, як, скажімо так, людина відреагує, е- зчитують емоції і так далі. Ну, тобто, по різним, скажімо так, признакам дивляться на тебе. Та забий, це не чеш, взагалі не розумію, до чого це. Е, ти, мабуть, показаний. <laughs> Де показаний? В Тіктоці? <laughs> Да, я показаний в Тіктоці. Це, це правда. Дякую, дякую за підписку. Блін, кудись мені ще треба було зайти, давайте подумаю. А, мені треба води купити. От, зайдемо пізніше воду купимо. В кінці ефіра, скажімо так. Е, если еще уверен в том, что не заберут, то можно идти искать. Я был выключен с обліка. Не, я не виключений, стою. Зі мною, я ж був в армії, як я можу не стояти вже на обліку. Так. Е, якщо людина виключена з військового обліку, її можуть поставити знову на облік. В Україні можливо все абсолютно. <laughs> Чого ж не можуть? Можуть, що хочеш зробити. Звичайно. Особливо в Україні. І назад поставити, і зняти. <laughs> Як, як їм буде вигідно. Ну, тому що ти коли бачиш поліцію, ти сам хочеш пойти. Ні, ні. Чого? Я щоб по такій логіці працював, ми пересіклися, що з поліцією, що там з Т Ц К, за всю історію стрімів тисяч п'ять раз пересіклися. Ви представте, скільки в мене було б відео. Ви б таки, кожне третє відео в ленті, в стрічці рекомендацій, бачили б моє відео тоді. Ні, абсолютно. Це якщо вони самі, наприклад, підходять, да, чи якісь там ситуації виникають, де ми з ними спілкуємось, то тоді да. А спеціально я не ходжу, нікого не шукаю. У мене не той формат стрімів. Хоча є, я згоден з вами, що є люди, які, може, і цим займаються. Можливо, й да.
Сам вже говорив, не зрозумів, куди ти постійно ходиш. Та по-різному, буває, в зал ходжу. Сьогодні в зал і по робочим питанням. Е, як коли? Зараз, бачите, по робочим питанням прогулююсь. То в зал вранці. В шість тридцять ранку заходьте на стрім, то я в зал йду. Стандартно. Через день, правда говоря. Сьогодні вівторок, четвер, шість тридцять ранку заходьте. Або поставте дзвіночки, підпишіться, коли ставите дзвіночки, то вам прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. Дякую, дякую за підписку. Та гуляє він спеціально. <laughs> Хорошо. Добре, якщо вас це заспокоїть, хай буде так навіть. Мені без різниці, що ви подумаєте. <clears throat> Ви просто подвох якийсь шукаєте. І чо, чо вас це тригерить? У мене питання. Провокатор, бачите, тригерить все ж. Я ж е, відповідаю адекватно, але по-любому. Сьогодні вже зустрічався з ним. Да, три рази пересікалися. Ну, ми з ними не говорили. Це треба, щоб вони зупинилися. Зупиняться, поговоримо, як то адекватно все ж. Е, скільки разів тормозять на день? <laughs> За всю історію дванадцять разів. Чого це на день? Це було б дуже цікаво. Хоча я чув, мені вже розказують історію деякі люди, скажімо так. Їх за день там по два-три рази. Я не знаю, як в них так вдається, але в мене так не вдається. Деяких за день два рази зупиняють, представте. Це там два-три рази. А я прогулююсь, що то бачите, спокійно. Ну, максимум це один раз за день було. Всього там дванадцять разів стопанули за весь період. Це дуже мало, це дуже мала статистика. Сьогодні жорстко гарцюють. Так жорстко, що аж ні з ким не пересіклись, да? Я особисто. Зранку три рази, а тільки що, от бачите, я взагалі в ізобілі йду собі. Е, на чилі, можна сказати. <laughs> Нікого нема. Для чого? Кого гарцюють, де, нікого не видно, нікого не бачу. Тогда почему они тебя не забирают? Куда мають забирати? <laughs> Про що? Хто? Куда? Как сбежать в Европу от Т Ц К? Не знаю. Я навіть не задумувався над таким навіть для себе. Мені нормально в Україні жити. Хорошо, комфортно. І за того, хто там кудись хоче тікати, ну це їх вибір, звичайно. Нікого не засуджую. Але якихось способів то в мене немає. Э, у меня коллег по работе начали забирать, кому старше двадцати пяти. А у вас що, великий колектив виходить? Скільки у вас чоловік працює? Чоловіків двадцять п'ять плюс в колективі вашому?
Если с двумя, если с двумя детьми хочу развестись, нужно ли идти в Т Ц К, не знаешь случайно? Взагалі, якщо де, де юре, да, юридично все брати, то ви любі зміни маєте повідомляти, будь-які зміни. Чи там розводи, чи зводи, чи ви там, не знаю, кудись там переїхали в інше місце жити. Е, все абсолютно. Інформацію маєте повідомляти. Це якщо де юре брати. Якщо ви в де юре форматі мене питаєте, то тоді, ну да. Так, давайте подивимося. Е, так, це читав, читав. В Миколаєві скрутили би і не питали. Я е, за всю історію ніде на таке, на таке не попадав, розумієте? Що відбувається в Миколаєві, я взагалі без поняття, ні разу там не був. І якщо якісь там особи якоюсь, ну, дурньою займаються, ну, вони думають, що може наслідків для них не буде. Це зараз тимчасово, можливо, там якісь наслідки та й пропускають по зрозумілим причинам. Ну, так вічно не може продовжуватися. Все абсолютно в будь-який момент може завершитися, навіть м, щось завтра, наприклад, щось там домовились. Це ж е, всі ці війни, конфлікти, вони ж завершуються в більшості випадків по домовленостям. От, звичайно, що поки я не бачу якихось там серйозних, да, кроків. Але представте, що завтра все завершилося. От. І тоді що? Якщо Україна розвивається в демократичному напрямку, то відповідні особи, які займалися дурньою, ну, до них зразу будуть питання в такому випадку. Тому що, тому що ну, так неможливий демократичний розвиток. Розвиток, ну, якщо в такому напрямку, то розвиток в Р Ф, навпаки, де порушується. Якщо є таке, бо я особисто, бачите, я на стрімі я не бачу такого. Тобто я скільки ходжу гуляю, я такого не бачу. Ну, це про ті випадки, якщо є такі випадки, про які ви говорите. Привіт у Суми. Там облава. <laughs> Навіщо мені їхати в Суми? Для чого? Я не займаюся такою діяльністю, що там комусь ходжу, щось доказую в правовому полі без різниці навіть як. Це не моя діяльність, таким не займаюся. Просто, скажімо так, займаюся своїми справами і, відповідно, коли в мене є можливість і вільний час, я проводжу стрім. Все. Це моя макс- максимальна діяльність, яка можлива в цьому напрямку. Де подвох? В чому подвох? Не зрозумів. В чому ви шукаєте підвох?
Що я по вулиці йду, чи що <laughs> в цьому подвох має бути? Цікаве питання. Ну да, вже по вулиці не можна, напевно, гуляти. А я не знаю, да? Може і так. В Дніпрі теж штормять. Можливо, в Дніпрі теж ні разу не був. Що відбувається в Дніпрі, взагалі без поняття. Я можу говорити тільки про свою позицію, що я бачу, і так само ви побачите на стрімі, розумієте? Так, що у нас ще? По берегу, бо часу немає. А, мені треба ще зайдемо води купити. Е, тому що він хоче показати, що він розумний. <laughs> А, в цьому провокація, да? А в чому я розумний взагалі? То, що по вулиці йду, чи що? Для цього багато розуму не треба. Я думаю. Ну в чому розум? Ну поясніть, ви просто вкинули якісь там, да, слова, наратив і так далі. Для того, щоб ти по вулиці, багато розуму не треба. Тим, чим я займаюся, наприклад. Ким ти працюєш? У мене свій бізнес. Можете зайти подивитися. Запчастини до телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників. Е- плюс сервісний центр. Посилання на сайт є в шапці профілю Тік-Тока. Аксесуари так само, павербанки зараз там продаються. Якщо вам треба павербанки, також звертайтеся. І плюс я амбасадор юридичної компанії, якщо вам потрібен юридичний захист, юридичні консультації, все, що зв'язано з захистом цим юридичним і так далі, можете звертатися, я вам даю їхні контакти, а ви вже з ними спілкуєтесь. Там працюють, там працює ціла команда юристів по профілям, починаючи від військових справ, закінчуючи цивільними, будь-які там питання, що там з сусідами, може, не поділили і так далі. Пишете мені, я даю їхні контакти, а ви вже з ними спілкуєтеся. Я, скажімо так, їх просто рекламую. Це нормальна контора, в мене там сестра працює. А ви вже з ними далі там ведете розмову. Куди йдеш? Йдемо води купимо зараз. Трошки прогуляємося. І будемо вже завершити стрім. Приблизно ще п'ять хвилин стрім. А потім уже наступний в шість тридцять ранку в четвер будемо проводити. З шести тридцяти до сьомої ранку. Всього лише тридцять хвилин, більше часу немає в мене. Та по ітогу у нього либо броня, либо він просто виключений з обліку. І представте, якщо ви ні з чим не вгадаєте, для чого вам в цій ситуації розбиратися, це по-перше. По-друге, для того, щоб вам зрозуміти, що в мене, плюс-мінус хоча б, вам потрібно подивитися повністю контент. І останні п'ять відео я... ми про бронь навіть не дійшли. Тобто, де ми з Т Ц К спілкувалися, ми до цього питання навіть не дійшли, по суті. Ми стукнулися в інші питання. Вам треба подивитися Е, цих п'ять відео або на YouTube, там, якщо вам зручніше на YouTube дивитися. Де зручно, так подивіться. Де там броня показує, я не знаю. Раніше сім разів ще, так як всього дванадцять разів зупиняли, то вони до мене на стрім не потрапили. І ми з ними також по-різному спілкувалися. І в останній раз я поліцейському показував, е, я кажу просто, ну, ну ми ж прийшли до того, вже стукались до того, що по суті в нього не було, скажімо так, підстав для перевірки. Я кажу, я просто покажу, що я не балабол, я просто тобі показую воєнні КУБД, ти дивишся, і, ну, якщо тобі цікаво. Він подивився, якби, ну, Т Ц К теж рядом була. Поліцейський каже: Олександр, ви справжній патріот, гарного дня, до побачення. Оце ми так розійшлися. Це був такий один випадок. Це що, ну, деякі моменти, те, що я показую, я говорю вам. А то, що я медійно показую, можете зайти подивитись також. Ну, медійно я не пам'ятаю, що я щось взагалі показував. Бо ми різні там питання стукались, по-різному говорили взагалі. Так, хто тут не збиває? Саме головне. А, що, цілий день круги нарізаєш? Ні, це я по робочим питанням іду. То в зал іду. Оце буду. От завтра не буде в мене стрім. Бо я нікуди особо там не буду йти, мені нікуди особо і не треба. А от, наприклад, післязавтра буду в зал йти в шість тридцять ранку. От заходьте в шість тридцять ранку до мене на стрім, поставте дзвіночки, вам прийде сповіщення. Так, зараз зайдемо тут купимо води. Доброго дня. Ага. Давайте ще подивимося, які там питання, по бирику задавайте, бо часу вже нема. Треба буде вже завершувати стрім. Так, поки що все. Так, дві води поки. Да, так. І... Давайте байпас. Угу. Пройшло, да? Ні? Блін, давайте другу карту.
Тут мало грошей.
М, чорт побери. Гроші закінчилися.
А має пройти. Угу, дякую. Так, ще одна хвилина на стрім. Водички купили собі, це дуже добре. І демократія, слава демон. А, так, на окупованих територіях в армію Росії мобілізують. І що, що потім робити? А, на окупованих. А ви зараз що, на окупованих територіях чи що? Я не знаю, яка там ситуація, чесно говоря. Ну, логічно, що швидше всього, да, вони будуть мобілізовувати, я бачу таку інформацію. І не знаю. Треба дивитися багато факторів, скажімо так, включати, тому що це може загрожувати вашому життю, здоров'ю і так далі, якщо ви щось там неправильно зробите. Дивіться акуратно. Но вам потрібно все робити, щоб в армію Р Ф не попасти. Ну, я так думаю, бо там зрозуміло, що нічого хорошого для вас не буде. Чим ти допомагаєш З С У? Перше, сам був в армії. По-друге, в двадцять другому, двадцять третьому донати робив. Скільки міг, в середньому дві тисячі в місяць, наскільки я міг. Віддав свій дрон вартістю сто двадцять тисяч гривень. По-моєму, це в двадцять другому ще році було, по-моєму, на початку. Ну, я розумію, у мене просто нормальний дрон був, там D J I. Я літати тут не можу, бо скажуть, що що ти літаєш? Ну, якби не можна літати. Скажуть, що ти знімаєш. От і все. Тобто, ну, з, ну, з які мої можливості були. Зараз, звичайно, що ну, нема таких можливостей, тому що бізнес вже, скажімо так, я вже м, бізнес свій підтримую, в мінус працюю. Якщо все піде гладко, хорошо, ну тоді вже, звичайно, що зможу допомагати. Залежить від ситуації, тобто ситуації, як в тебе йдуть справи. Так, блін, що це машин так багато? Так, ми проскакуємо, тут ніхто не збиває. Так, будемо завершувати стрім. Так що всім гарного дня і всім па-па. Заходьте на наступні стріми. Бо бачу багато питань, я просто не встигаю відповісти всім.